Всім привіт! До вашої уваги лот з блокнотами. В цьому лоті представлені дві моделі. Такі маленькі блокноти, вони по 3 штуці йдуть. Вони різних кольорів, з дизайнами різними. Є такі. Тут зображено, які вони. І такі є великі, по 2. Це А5 і А6. У лоті таких 20 упаковок. Такі з надписами є. Це однакові набори, тут жовтий і чорний. Собівартість одного буде 67 гривень. Вони йдуть на 100 сторінок. І ці також на 100 великі. А вартість лоту 1300 гривень. Такий лот вже можна замовити у наших менеджерів або на сайті. Також підписуйтесь на наші канали та стежте за новинками. Всім дякую, заробляємо разом!